Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя Вінниця.
Найкомфортніше місто України – місто фонтанів та водонапірної вежі. Здається, що кожен житель України знає, про яке саме місто йде мова. Так, це Вінниця. Зараз всі її знають як зручне, сучасне та туристичне місто. Але мало хто знає історію міста над Бугом. Цьогоріч Вінниці шістсот шістдесят років, але вона й досі зберігає в собі багато таємниць. І одна з них – це вік. Офіційною датою її заснування вважається тисяча триста шістдесят третій рік, коли Вінниця вперше згадується в писемних джерелах. Але археологи припускають, що Вінниця старша на сторіччя. Так, на сторіччя! У дві тисячі тринадцятому році на території міста провели розкопки і виявили фрагмент старого муру. Археологи припускають, що це залишки муру домініканського монастиря, який з якихось причин був зруйнований, а замість нього зведений новий. Завдяки цьому існує ймовірність того, що Вінницю заснував не Ольгерд, як про це говорилось раніше, а вона була ще в давньоруський період. Вражає, чи не так? Та на цьому цікаві факти про місто Вінницю не завершуються, а тільки починаються.
Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя Вінниця.
Почнемо з найпопулярнішого і найвідомішого місця у Вінниці – вежа. Візитівка Вінниці – сто одинадцятирічна башта на Європейській площі. Ця відома будівля має цікаву та довгу історію. Проектувалась вона як водонапірна вежа, хоча тепер її рідко так називають. Хіба що, коли потрібно офіційно записати відомості про пам'ятку архітектури. Водонапірну вежу використовували і як каланчу. У часи Другої світової війни башта була наглядовим пунктом. Після закінчення Вітчизняної війни радянська влада вирішила створити у вежі гуртожиток для сімей працівників водоканалу, чим він був до середини вісімдесятих років. За своєю історією вежа у центрі міста побувала і водогоном, і форпостом, і пожежною каланчею.
Зараз це один з символів міста. То що ж знаходиться всередині? Давайте дізнаємось. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років башту реконструювали, і тут відкрився музей бойової і революційної слави Вінниці, а згодом музей пам'яті, який називають музеєм афганців. У дві тисячі десятому році з'явився Подільський інформаційно-туристичний центр. У дві тисячі восьмому році башту обладнали підсвіткою, і тепер навіть вночі Вінниця може похвалитися неперевершеною красою символу міста.
Вінниця.
Вітальня щасливого часу. Саме так називають унікальний заклад у центрі міста Пань Заварки Нісень, де і сьогодні можна опинитися у дев'ятнадцятому столітті. Як саме виник цей заклад і яку історію він має? Саме час дізнаватися. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року два вінницьких підприємливих євреї, брати Гельбу, вирішили побудувати прибутковий дім. Купили землю у центрі міста біля Поштової вулиці. Справа була дуже прибутковою, тому що у ті роки Вінниця бурхливо розвивалася. До міста прибували різні фахівці, інженери, лікарі, освітяни, підприємці, які потребували недорогого житла. На відміну від готельних цін, на квартири у дохідних будинках були більш доступними. тисяча дев'ятсотого року до Вінниці з Вапнярки прибув підприємець Мойсей Флігельтуб з родиною, який спочатку півроку винаймав квартиру на другому поверсі будинку братів Гельблу, а згодом придбав її. Флігельтуб швидко зрозумів, що місце знаходження будинку дуже вигідне для торгівлі. Тому підприємець купує ще квартиру на першому поверсі, де відкриває магазин з торгівлі колоніальними товарами. Чуття не підвело. Дуже швидко справи пішли вгору. Зараз це кав'ярня, переступивши поріг якої ти потрапляєш у капсулу часу, де можеш випити ароматного чаю, з'їсти смачне тістечко та відчути себе паном чи панянкою того часу.
Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя.
Готель «Савой» – це один із неофіційних символів Вінниці. Свого часу для Вінниці він став новаторським у багатьох технологіях.
А згодом його неодноразово брали собі в якості штаб-квартири різні сторони протистояння часів Української революції.
На початку ХХ століття в центрі міста неподалік Олександрівського саду стояла звичайна дерев'яна двоповерхова будівля. Там жив Беріш Лехтман, місцевий купець. Микола Оводов та його оточення тільки починали свою діяльність з розбудови Вінниці. Місто мало от-от повністю змінитися. А Лехтман тим часом відкладав гроші, мріючи збудувати готель, якого тут ще ніхто не бачив. Готель відкрив свої двері орієнтовно восени тисяча дев'ятсот тринадцятого року. У багатьох питаннях він став флагманом міста. До прикладу, це була перша шестиповерхова будівля. Навколо неї вперше використали асфальт для тротуарів і тут встановили перший у місті ліфт. двадцять другого січня, коли акт злуки урочисто проголошували в Києві, на столицю йшов ворог. Виникла потреба у тимчасовій столиці. Вже другого лютого директорія та уряд переїздять до Вінниці. Готель «Савой» стає головною будівлею воюючої України. В його стінах працюють міністри та чиновники молодої держави, а також дипломати європейських країн. В травні тисяча дев'ятсот двадцятого року найвища будівля Вінниці востаннє бачить в своїх стінах лідерів молодих союзних держав. В ресторації готелю на першому поверсі мали урочистий прийом з обідом Симон Петлюра та Юзеф Пілсудський.
Що ж зараз знаходиться у стінах Савою? У дві тисячі десятому році рішенням обласної ради Савой передали в довгострокову оренду Вінницькому апеляційному адміністративному суду. Савой залишається одним з неформальних символів Вінниці. Враховуючи його хоч і коротку, але багату історію та непересічний вигляд, сміливо можна стверджувати, що таким символом він буде залишатися ще довгі роки. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Вінниця стає столицею У Ен Ер, і саме у Вінниці тоді вирішувалась доля України. Відбулася зміна політичного керівництва директорії. Замість Володимира Винниченка головою став Симон Петлюра, а державним центром був Вінницький готель «Савой». Чи хотілося вам хоча б на годину опинитися у тому часі, коли Вінниця була столицею У Ен Ер і вулицями міста гуляв Симон Петлюра? Що ж, це можливо. І я вас познайомлю з надзвичайним місцем, де час зупинився. Інтригує, чи не так?
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you.
Історичний паб «Кінь у протигазі» – це не тільки про їжу, це про байки та історичну правду, про фотозони й арт-об'єкти, про картинну галерею та круту атмосферу. Офіціанти, наче з театральної вистави, сідла для коней слугують барними стільцями, а художнє меню іноді можна просто зачитатися. Примха отамана, невкрадене щастя, подільські атени, пательня воєводи.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas.
Кожен офіціант і навіть бармен можуть розповісти підпільну легенду цього закладу. Ще однією родзинкою закладу є борщ з грушею та чорносливом, який дуже полюбляв Симон Петлюра. Дивне поєднання, але такого ви точно ніде не спробуєте.
Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя Вінниця.
Нині Вінниця постійно зростає, набуває європейських рис, розвивається як промисловий та адміністративний центр області, органічно пов'язаний з іншими регіонами держави.
У першій половині двохтисячних років у місті починається забудова мікрорайону Поділля. З дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років у місті почалася популяризація велоруху. У дві тисячі одинадцятому почалася забудова мікрорайону Академічного та відбулося грандіозне відкриття однієї з сучасних візитівок міста Вінниці – фонтану Рошен. Журнал «Фокус» оголосив Вінницю найкращим містом для життя в Україні за підсумками рейтингу дві тисячі тринадцятого року. І титул найкращого міста України Вінниця отримувала п'ять разів поспіль. У дві тисячі сімнадцятому році почали робити алею космонавтів, а у дві тисячі вісімнадцятому році реконструювали алею на Замостянській. У дві тисячі двадцять першому році Вінниця встановила у громадському транспорті валідатори, які дозволяють розраховуватись за проїзд безготівково.
Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя Вінниця.
Вінниця – це справді сучасне та цифрове місто, яке не зупиняється, а покращує життя своїх місцевих жителів. Історія міста над Бугом велика, але це не кінець.
Це тільки початок.
Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя. Вінниця.